Який Великдень без паски? Правильно, ніякий. Тож час пошукати по-справжньому смачну. У мене сьогодні три фірми: Тонія, потім Цар Хліб і Біскотті. Перша паска від Цар Хліб. Було багато варіантів, взяла класичну. На дотик доволі плотна, родзинок не дуже багато. Друга паска від фірми Тонія. Зверху прикрашена цукатами і журавлиною, більш м'яка. Відчувається запах цитрусових, всередині родзинки і цукати. Остання паска від фірми Біскотті. Зверху прикрашена цукатами і мигдалем, дуже м'яка. Цитрусовий запах не такий насичений. Тісто волокнисте, всередині родзинки і журавлина. Підіб'ємо підсумки. Паска від Цар Хліб не дуже солодка, глазурь смачна, але, як на мене, тісто дуже щільне і суховате. Найсмачнішою для мене виявилась паска від фірми Тонія, тісто в міру плотне, віддає цитрусовим смаком, солодке, але не приторне. Паска від Біскотті, як на мене, занадто м'яка, смак цитрусових не дуже відчутно. А яку структуру тіста і начинку ви полюбляєте найбільше?